У селі Нижня Сироватка попрощалися із старшим солдатом Олексієм Рибалкою. Снайпер загинув 22 жовтня під час виконання бойового завдання в селі Новомихайлівка Донецької області. Тут, у Нижній Сироватці, Олексій народився і виріс. Сьогодні односельці зустріли чоловіка живим коридором, схиливши голови і посипаючи останню дорогу Олексія осінніми квітами.
З початку навали він захищав рідне село. Потім він вступив до лав Збройних сил України. Він пройшов навчання і його успішно закінчив і став снайпером другої категорії взводу снайперів роти снайперів.
28 років назавжди буде нашому герою, нашому захиснику Рибалку Олексію. З перших днів війни Олексій став на захист рідного села. Перебував в добровольчому формуванні нашої громади. В серпні місяці вступив до лав ЗСУ, щоб захищати свою державу, свій дім, нас з вами. Олексій віддав за нас з вами, за вільну, незалежну Україну, свою рідну землю, саме дороге, що є в людини, своє життя.
На місцеве кладовище до загиблого захисника прийшли рідні, друзі, однокласники, вчителі. Класний керівник Олексія згадує, він жив, наче намагаючись встигнути більше.
В сім'ї Рибалки виростало два сини. Старшого звати було Павло, а меншого Альоша. Названі були вони в честь своїх дідів. Паша водив Альошу в дитячий садок і по дорозі весь час йому приказував: «Альоша, мама сказала, щоб ти не ходив по калюжах». А Альоші дуже хотілося виміряти глибину калюж. Потім вони стали ходити в школу. І, спостерігаючи за ними, можна було помітити, що все-таки верх бере Альоша. Він ішов по життю легко, з милою посмішкою на обличчі.
Після закінчення 9 класу Олексій продовжив навчання в училищі, де здобув професію зварювальника. Жінка говорить, місцеві мешканці постійно зверталися до Олексія, і він швидко і якісно допомагав з ремонтом автомобілів чи систем опалення. Однокласниця Віка згадує, востаннє бачилися з Олексієм рік тому на зустрічі випускників.
Він був самим веселим з усіх наших однокласників. Він завжди був позитивом. Ніколи не можу сказати про нього взагалі ніякого поганого слова.
Завжди підтримує, завжди розвеселить в скрутному становищі, завжди був такий веселун у нас в класі. Він такий, що пішов би один із перших. Ну, він і пішов один із перших.
У вересні Олексію Рибалці виповнилося 28 років. У нього залишилися мати і старший брат. Поховали захисника України на кладовищі Нижньої Сироватки. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.